Півсотні років вирощують свиней у господарстві села Рівне на Кіровоградщині. Нині мають їх до п'яти тисяч, каже керівник Микола Макодзеба.
Ці свині знаходяться від народження до здачі у межах сто сімдесят — сто сімдесят п'ять днів.
Нині, каже, ціна на свиней у живій вазі шістдесят гривень за кілограм.
Ми і в ноль не виходимо. Що затратили, те й і отримали виручки.
Вважає, цьогоріч ціни нерентабельні для виробників.
Ми здавали в січні десь п'ятсот вісімдесят п'ять голов у місяць. Ціна та тоді була десь сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Для вас, як для виробника, на що це впливає зниження ціни?
Ну як на що? На прибыль. Саме головне, щоб треба людям зарплату хорошу платити, і податки треба платити.
Шийок був двісті п'ятдесят раніше, зараз двісті двадцять, ви подивіться, вичищений, ну красу на шиєчок. Задочки, це кастречики, вони дуже м'які. Хто любить таке, щоб не було дуже багато жира, то беруть на шиєчок кастрець. Він сто вісімдесят, як поганий базар, я й сто шістдесят віддаю. Баличок на одному реберці сто сімдесят, сто шістдесят.
На ринку Кропивницького Марина Високих торгує м'ясом, яке, каже, купує людей з Кропивницького району. У січні купувала свиней за ціною від сімдесяти до сімдесяти п'яти гривень за кілограм живої ваги, нині за шістдесят. Це впливає на відпускну ціну.
Різниця п'ятнадцять-двадцять гривень. Та вроді і ціна впала, а торгувати все одно дуже важко, дуже мало людей.
Покупчиня Тетяна Губа каже, купує м'ясо тільки на ринку. Нині воно дешевше, ніж взимку.
Я з села, того, що беруть, закупка зараз упала. Як ви думаєте, вигодно нам селянам це держати?
Свиней в області вирощують сто чотири господарства. Їх кількість не змінилася порівняно з минулим роком, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку.
сімдесят вісім відсотків всіх свиней в області це утримують сільськогосподарські підприємства. І станом на сьогодні ця цифра становить сто п'ятдесят дві і вісім тисяч голів. У порівнянні з минулим роком ця кількість збільшилась на одинадцять відсотків.
Говорить, попри зниження закупівельної ціни, продажі збільшились.
Реалізована по області за період з початку двадцять четвертого року вісімнадцять тисяч тонн живої ваги свиней. І якщо порівнювати з минулим періодом, це цифра зросла на чотири відсотки. В минулому періоді, в минулому році це було сімнадцять і три тисячі тонн.
Знижуватись закупівельна ціна на свиней живої ваги розпочалася торік, сказала керівниця аналітичного відділу Асоціації свинарів України Олександра Бондарська.
По результатах першого кварталу зниження цін у порівнянні з минулим роком на дванадцять і шість відсотків. Якщо порівняти із квітнем минулого року, відхилення негативне досить помітне – двадцять два відсотки. дві тисячі двадцять третій рік був Дуже сприятливий за ціновою кон'юнктурою на ринку свинини, і, відповідно, це привабило багатьох нових гравців. Збільшилась пропозиція свинини, і вона тепер тисне на ціну. Водночас відбулося деяке звуження внутрішнього ринку свинини унаслідок від'їзду чисельності, відчутної чисельності споживачів за кордон.
Вважає, у другій половині року закупівельні ціни на свиней будуть стабільними і не впадуть нижче шістдесяти гривень. Прогнозує, ціни на свинину для покупців влітку триматимуться на нинішньому рівні. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.